Азарт та жага до перемоги панували на змаганнях з індор-хокею у Перечині. Це традиційний різдвяно-новорічний турнір «Перечинська зима». За першість протягом 4 днів боролися юні спортсмени, як хлопці, так і дівчата, з 5 регіонів України.
Це дуже круто. Ми зіграли дуже добре. Якщо ми виграємо зараз гру після них, у нас буде гра. Якщо ми її виграємо, то в нас буде друге місце. Дуже круто. Ми готувалися дуже сильно 2 місяці.
Грати, віддавати паси, забивати голи.
Мої емоції після гри: я трошки засумувала, тому що ми програли.
18 команд цьогоріч претендували на звання найкращих у різних категоріях.
З них 8 то є від хокейного клубу «Перечин» в різних вікових категоріях Ю-10, Ю-12, Ю-14. Так само у нас були задіяні гравці із Туря-Бистрої, гравці із села Зарічева і Сімері. Приїхали команди із Полтави, Вінниці і Сум. Наші команди за певний період часу досить виросли, як тактично, так і фізично. В принципі, я не буду виділяти, у нас всі вікові категорії трошки підтягнулися. Якщо раніше нам було важко, наприклад, грати із командою Чернівців, то тепер вони можуть спокійно їх обігрувати. Ну, на це я надіюся. Остання зустріч наша була в вересні, тоді мої старші проіграли, от тепер у нас остання ігра заключна. Надіюся, що вони добре себе покажуть і виграють. Стараюся на них не давити. Мені головне, щоб дітки виходили, грали в своє задоволення і показували гарний результат. Якщо на них із боку є якась давка, вони тіряються і зразу руки опускаються. Стараємось без криків підказувати з боку все, як має бути. Ну, деколи емоційно виходить, ну але.
Перемогу здобули у категорії U-10 «Соколята» з Перечина, у категорії U-12 першість дісталася збірній з міста Полтава, а у категорії U-14 перше місце виборола команда «Україночка» з міста Суми.
Ми вперше провели іменно зимовий турнір з індор-хокею. Біля 200 дітей приймали участь. У тому числі я задоволений, що ми вже виставили вперше наших дебютантів, найменших, яким діткам 6-7 років, і вони вже дебютували в цьому турнірі. Також у нас приймала команда із колишнього Перечинського району села Туря-Бистрої «Туряни», які також вперше дебютували. Незважаючи на те, що всього півтора року, як ми культивуємо цей вид спорту, у нас вже дуже багато займається дітей. Зокрема, в нашій громаді, в хокейному клубі «Перечин» займається більше 120 дітей, працюють 3 тренери. Є певні результати, є певні успіхи.
На турнірі з показовими тренуваннями виступали вихованці Перечинської ДЮСШ.
Після нагородження команд Перечинський міський голова Іван Погоріляк вручив сертифікати обдарованій молоді для мотивації у подальшому рості. По 10 тисяч гривень отримали переможці чемпіонату України серед учнів із кікбоксингу Артем та Анастасія Кость і призерка чемпіонату України з художньої гімнастики Анна Кузнецова.